Всім привіт! Це Hech Automobile GmbH Автохандель. Баварія, Німеччина, не втікли. Український автохандель працював ще до війни, а автобізнесом займаємося практично з дев'яностих, з дев'яносто першого року. Сьогодні до уваги до вашої цікава дуже модель. Е, перш за все, цікава тим, що в класному стані, в зовнішньому стані кузова і цікава ціною. Ми зараз тільки не обнизили ціну, такий прекрасний автомобіль Opel Astra Cabrio. Зараз десь був у мене тут. Це у нас дев'ятий місяць, дві тисячі шостий рік. Бензин один і вісім, сто три кіловати. І проблема є. Е, якщо автомобіль класний і дешевий, ну, значить є якась скрита проблема. Тут є відкрита проблема. Не працює дах. Електричний дах. Що там? Від самого мінімального до, до самого складного, але хто розуміє в цьому, то в будь-якому випадку це не буде дорого. Зараз я покажу вам цей автомобіль. Відразу хочу сказати, не буду ходити з товщиноміром навколо, кому треба буде, приїде, перевірить. Нічого тут не перефарбовувало, не перепар-, не перефарбовувалось. Подивіться, які диски класні, колісні, модні. Подивіться, яка резина. Нова абсолютно резина. Що спереді, що ззаді. Там, до речі, є ще... Чи то ні, це не до цієї машини. В запасі нема до її резини. Рівненька, абсолютно рівненька машина з усіх сторін. Є, як бачите, зйомний фаркоп. Це є один і вісім бензин, сто три кіловати. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Хтось ганчіркою мокрою витирав і не, не довитер. Треба полірнути, вона абсолютно рівненька машина.
Як справа, так і зліва все рівно, отут за виключенням порога. Поріг трошки підм'ятий в одному місці. А так боки абсолютно рівні. Диски з правої сторони, колісні диски не пошкоджені парковками, бо резина низька. І тут задній не пошкоджений, передній мінімально пошкоджений.
Erneute Gewitter geben. Es ist drei Minuten nach halb sieben, Antenne Thüringen, der schnellste Verkehrsservice.
Радіо включилось автоматично.
A neun Richtung Berlin. Zwischen Eisenberg und Naumburg drei Kilometer.
Подивіться, який стан машини. Салон шкіряний, трошечки протерті сидіння, отут фарба протерта злегка. Ззаді там все новеньке, абсолютно нове. Ну, щось не, не, не відкривається дах. Що там з тим дахом, хто його знає. Може, запобіжник згорів. Кермо, бачите, яке? Не затерте. Це машина, навіть той невеликий свій пробіг наїздила по довгих дистанціях, не по коротких дистанціях. Чорний дах, вірніше, стеля чорна. <coughs> один і вісім мотор, прекрасна машина в, в ходу, підвіска, все абсолютно нормально. І ціна тисячу, тисячу триста євро до віддачі. Кажу ще раз, ми це тільки-тільки е, змінили ціну. Ага, до речі, фари ніде не повигорівші, машина стояла е, десь в гаражі. Тому що це ж це пластик, завжди вигорівший на старих машинах. Є протитуманні фари. От, абсолютно все клас. Не, невеликі є вибоїни від камушків. Скло, як бачите, металізоване таке скло лобове з підігрівом. Е, про іржу немає і натяку, немає зовсім. Від слова взагалі немає іржі. Знизу. Зараз, якщо стабілізатор не здуріє, покажу, що там. Думаю, що там все нормально.
Праве сидіння взагалі не просажене, нічого там. Не вбитий салон. Ну і багато є пропозицій. Я кину посилання, ця машина стоїть на нашій сторінці, на mobile.de. Я зараз закінчу трансляцію, кину посилання на цю машину. Ну, я чому показую такі машини, тому що це ну, просто суперова ціна. До речі, там ще й тюф навіть не закінчився. Хто для Німеччини хоче, також можна по... <laughs> понаярювати тут не за великі гроші, тисяча триста євро. Машина ще, ще з тюфом. Так, тут у нас, в принципі, ви можете пройтись зараз, себе показувати не обов'язково. Пройтися по стоянці через сторінку mobile.de, там є вже, до речі, там є вже зараз посилання, і можна, пишуть щось мені, чи можна її пригнати для зе ес у, або може ще є варіанти. Ну, для зе ес у можна пригнати. <coughs> А хто, хто погонить? Ми, ми машини не ганяємо. А ті, хто ганяють, ну, я не знаю. Десь хоч для зе ес у, хоч не для зе ес у, лаветчики рядять такі ціни, що не дай Бог. Були хлопці за весь час там з Вінниці одні, з Ровна, з-під Ровна хлопака, який для зе ес у робив знижки. Але в основному їм абсолютно не цікаво, чи для зе ес у, чи не для, чи не для зе ес у. На жаль, не всі люди сприймають війну в Україні, не всі українці її мають як власну проблему. Одні допомагають чим можуть, а іншим просто фіолетово. Але пригнати, якщо цікаво, по чому ганяють, ну, за вісімсот євро її пригонять на лаветі чи там на номерах, неважливо. Такі от ціни. А хтось може сам приїхати, якщо для зе ес у, візьміть когось з знайомих своїх, пошліть. Номери ми зробимо сто євро перегоночні і все. Транзитні. Жовті Kurzzeit-Kennzeichen погоните, заправите і все. Так, ще щось пишуть.
Поїхав би забрав, пише, але здоров'я не дозволяє. Ну так навколо вас є люди, чи, чи ви десь в пустелі живете? Когось от озадачте. Якщо щось цікаво з цих машин, це все знайдете по посиланню, яке розміщено під даним відео на нашій сторінці mobile.de. Всі ці машини є доступні. От, ну, але всі машини то таке. Я показую те, що супер цікаве. Це я просто впевнений, що це варіант класний. Така пушка і за тисячу триста євро. До речі, для зе ес у, <laughs> можливо, для тих, хто добре дронами займається, кайф, криші немає. Десь виїжджати нальотом. Вона, дивіться, не низька, висока машина. Та й можна при бажанні підняти неї кліренс, ставити проставки. Так от. Знизу вона виглядає. От така цаца за тисячу триста євро. Телефонуйте, якщо когось зацікавить. Ну, ціна не до торгу, звичайно. Просто брати чи не брати. На все добре. До наступних відео. Буду показувати цікаві автомобілі надалі. Слава Україні! Смерть гидотним москалям, тваринам.